Бо саме ти дав мені сили.
А? А ти чого лізеш?
Я не зміг стриматися.
Ей, він поцупив каблучку.
Вибач. Так ми розкрили таємницю зниклого кільця. За це треба випити.
Ну, діти, показуйте мені свої листи, я відправлю їх Санта Клаусу на Північний полюс.
О, жирний немитий мужик, який приносить нам подарунки, не Санта Клаус.
Стривайте!
Ні, спасибі.
То вдягни ці черевики, Морті. Це гравітаційні черевики. Коли на тобі ці штукенці, ці лялечки, ти в змозі ходити практично будь-де, Морті. Догори, донизу, розвернувся і ліворуч. Ці черевики дійсно вирішують усі питання. Ти маєш спочатку вімкнути їх, Морті! Ці черевики слід спочатку вімкнути!
У нас до тебе поставляться з гідністю. Роздягайся і лізь у пробулятор.